Кращі учні Чернівців, їхні рідні та всі, хто їх підтримує, зібралися у літньому театрі. Тут кожен випускник отримав заслужену нагороду – медаль. Учні кажуть, шкільні роки були найкращими, а нинішній день для них особливий, адже чекали на нього 11 років.
Для мене сьогоднішній день – це і кінець чогось великого, і початок чогось нового, цікавого. Це дуже сумний день для мене.
Сьогоднішній день – це певний вирішальний момент, який відмежовує етапи мого життя. Тобто, фактично, це перехід від дитинства до вже зрілого життя.
Я впевнена, що це такий пункт відліку і це певний старт, який дасть нам можливість досягнути того в житті, що ми захочемо.
Усі випускники, які отримали медалі, планують продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Кожен з них вже вирішив, ким хоче стати у майбутньому, каже Георгій Олійник.
Багато учнів, які будуть поступати у вузи нашого міста, багато і будуть і в Києві навчатися, і знають, у нас є попередня інформація про те, що діти також будуть вибирати навчання за кордоном, зокрема Польща і Чехія.
Нагороджував найталановитіших дітей Чернівців міський голова Олексій Каспрук. Він побажав випускникам завжди пишатися тим, що вони з Чернівців.
Щоб вони своє майбутнє пов'язали з Чернівцями. Але якщо навіть когось доля закине в інші країни, в інші міста, щоб вони завжди пам'ятали і пишалися, що вони чернівчани.
Цього року школи Чернівців закінчили 1244 учні, з них 230 отримали медалі, 189 золотих та 41 срібну.